Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Уряд підтримав призначення Юрія Малашка на посаду голови Запорізької обласної військової адміністрації. Раніше він працював у антитерористичному центрі при Ес Бе У та керував Красногорівською військово-цивільною адміністрацією на Донеччині. Завтра у Запоріжжі та області відключень світла не буде. Обленерго буде вимірювати реальний рівень енергоспоживання. Потім отримані цифри будуть враховувати при формуванні лімітів на електрику. У тимчасово окупованому Мелітополі епідемія ГРВІ та грипу. Подекуди на уроки до шкіл прийшло лише двадцять відсотків учнів. У лікарнях не проштовхнутися. В аптеках підраховують прибуток, адже ліки в окупації коштують просто скажених грошей. Окупанти продовжують завозити на Запорізьку АЕС своїх соотечественників. Цього разу це персонал Калінінської АЕС, що за півтори тисячі кілометрів від Енергодара. Думали, що у нас їх будуть навчати на спеціальному тренажері, та українські інструктори працювати на ворога відмовились. До речі, двісті російських компаній, які намагаються віджати ЗАЕС, тепер під українськими санкціями. Вони діятимуть наступні п'ятдесят років. А що поблизу Бердянська? А там рашисти будують укріплення. Навіть відос на цю тему зробили. Фонова музика сумна, чорні пакети підготовані. Хм, чого б це?
Змейка такая вот такая. Ш, так, вот, вот такая. Ш.
Майже півмільярда гривень заборгували міському водоканалу мешканці Запоріжжя та місцевий бізнес. Серед підприємств найбільший борг в облводоканалу – тридцять мільйонів і майже сімсот тисяч гривень. Зламувати гаражі сьогодні-завтра будуть орки в Приморську. Кажуть, так хочуть знайти безхозне строєння. Що ж, тепер чекаємо пропагандистських істерик про леопардів, солдатів НАТО та біолабораторії у гаражах. Довічне ув'язнення загрожує мелітопольській зрадниці Данильченко та її енергодарському поплічнику Шевчику. Ес Бе У завершила розслідування і направила матеріали до суду. Колаборантів судитимуть за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Більше цікавого у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.